Доброго ранку. Тут тільки шиповник, роз немає. Ось кущ розовий є, але роз немає. То я знімала в іншому місці розу. А водичка є у фонтані чи нема? Ні, там воно вже убирають, бачите, воно. Да, все. Водичку спустили, в фонтані убирають. Фонтан не працює. А ми зараз підемо на барахолку і подивимось. Сьогодні дощу поки немає, але таке небо, дивіться, висить все. Зараз подивимось, що тут на барахолці на нашій. Прошлу п'ятницю я не знімала. Бо був дощ, дівчатки вийшли, а потім пішли. Собралися і пішли всі додому. Бо дощ намочив. Так. Що тут у нас? Зараз подивимось. Скільки така чашечка?
30 гривен, Наташа.
Ой, здрасте, Нина, я вас не... <laughs> Я не смотрю, что это вы. А тарелочки почем?
Те по 30, а ці по 50, ці нові.
Це коростень?
Да,
Или барановка?
Коростень, причому коростень старий коростень.
Ага, да, по 50, да?
50, да, нові.
Мгм. А оті по 30, да?
А ті по 30.
То барановка, наверное.
Ні, коростень.
Коростень, да.
Коростень.
И ваза у вас такая. Сколько ваза? Сколько ваза?
Ваза 250 уже віддаю, щоб віддати.
Ваза 250.
Беріть тарілочку, хороша ж.
Шапка какая.
Ніякої вади їм немає.
А це хто такий? Писец?
Ні, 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 це штучне хутро.
Да?
Да.
А так хорошо сделано.
Да, і вона нова.
Хорошая шапка. И сколько такая шапочка?
200 гривень.
Вот я ее так, 200 гривен, девушки.
І норка є.
А, и норка вон есть такая.
В смысле запечатать?
А норка сколько?
Буде, конечно. Щоб вони не торохтіли.
А норка сколько?
Норка 350.
350. Не пойму, что это такое. Такие вот, сейчас я их сниму. Интересные такие. Почем они?
Ну, це все скільки? 40 гривень хочу.
За всі, скільки їх там? 5 штук, да?
Да.
40 гривень.
Це недорого.
Ні, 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 ні. Недорого. А ось дивіться, який. Вазочка, чи як це розуміти?
Отака скільки? Чия це? А, здрасте.
Їх добрий день.
40 гривен.
Це ось о хазяйка, я сама дивлюсь, хожу гуляю.
Так как интересно вазочка.
А ну дай до рук, я потримаю в руках. А, це стекляна ж вона, да?
Стекло, стекло, да. Хороша вазочка, хороша. 40 гривен.
Ну, щас я куплю вас. Я беру все таке.
Хороша, то хороша вазочка, да. Оце що таке? Что это такое? Для чего? Обуви полно. И, кстати, хочу сказать, что обувь новая. Люди покупают, а потом это, не носят и продают. Крышка квадратная. А сколько же она стоит? А мне нужна квадратная крышка. А это не ваша, нет?
Это мое, мое.
А, сколько такая крышка?
50 гривен.
Сколько?
50.
50 гривен.
Дорого?
Не, размер я не знаю. Мне надо...
А, все, я понял.
А размер вы не знаете, как?
А что, надо померить?
Да.
А вы знаете размеры?
Вот не знаю, у меня сковородка квадратная.
А.
Какой размер?
Тоді надо, чтобы вы померила, там метр 50 должен быть. Только вы своих размеров уже не знаете.
И в следующий раз, если ее никто не заберет, если подойдет, я у вас возьму ее. Блюдечко такое хорошенькое. Коростень. Сейчас покажу вам. Смотрите, какое. Хорошее блюдце. Оно одно у вас, да?
Одно. Было больше, одно осталось.
Угу. Так. Жаль, я не померила. Я даже не знала, что увижу такие квадратные эти крышки на сковородку. Они редко бывают. А это сколько такая?
20 гривень.
20 гривен. А вот это такое блюдо.
30 гривень.
Як же подивитися, що тут за клеймо на ньому? А клеймо на ньому, ой, щоб, не дай бог, коростень. Я боюсь такие брать, чтобы, не дай бог, не разбить. 30 гривен коростень. А это Ще радянське. Нове, он етикетка ще є. Дівчатки, хто таке носить? Купляйте, приходьте. Ось дивіться ще. Це спортивні такі, кстати, класні є. Тоже з етикеткою. Етикетка ще радянські. Ну, года тут немає, я не знаю. Спортивные, <laughs> спортивки, как говорили, спортивные эти. Ух, какой тигр. Доброго дня. Тобто ранку, не дня, ще дня немає. Ще нема. Он дивіться, кому може треба отакі всякі деталі, запчасті, он, бачите, все є. Оці такі платочки хороші. Почем? По 30, да?
30 з люрексом, да,
З люрексом по 30 гривень. Хороші платочки такі.
Отопление там вообще.
Ось спиці кому надо, круглі.
Да, цілий набор.
Оце воно все продається? Чи по отдельності?
Чи по отдельності, чи усі, там їх 9 штук.
І по чому воно?
По 20 гривень одні.
По 20 гривень набор.
25 гривень.
20 гривен круглые спицы очень хорошие. Хто в'яже, то той знає. У мене теж там десь вдома є. Я не знаю, зараз продають чи не продають такі круглі. Але вони дуже хороші. Ой, сьогодні тут багато. Дивіться, носки теплі, гарні. Почому не знаю, бо нема продавця. Ось ще пальто одне. Те так і є, а це ось, дивіться, яке гарненьке, ой, такого кольору красивого, приємного. Ковёр <laughs> якийсь вже є. Ковёр сьогодні є. Ось який ковёр. Але немає, Люба десь. А, Люба прийшла вже. І скільки ковёр такий?
Ковёр, це всі по 200.
Любий, да? 200 гривень. Пожалуйста, дивіться.
І це є ще на стінках. Це на полу було. Це дорожка 2 метри 200 гривень кому надо.
Все по 200 гривень.
І он ці ж плюшеві теж, то на стіну два.
Угу.
Ось ось січкарню хай. Це на заказ робили 500 гривень.
Хороша січкарня. 500 гривень, да?
Да, на заказ.
Дивіться.
Її вже ніде не купиш, це роблено на заказ.
Ні, зараз таких не купиш, да.
500 гривень.
Хто капусту січе, це хто продає на продаж.
Гарно, дивіться, нержавіючі ті воно.
Угу.
Помила. Це таке.
Хороша така, да. Це хороша вещь.
Да, вещь хороша.
Да.
Ну, чайник отож електричний, нержавейка, такий гарний.
Радянський ще.
Да, і за минуту нагріває.
І скільки він коштує?
400. Да.
400?
Ще глечик он один взяла, 200 гривень. Такий 50 це заварничок, дуже недорого.
Ось така. <laughs> У кого є такі кастрюлі?
Ось алюмінієві ще привезла, 50 гривень.
Миски. Миски алюмінієві, дивіться.
Такі ось по 53.
Одна 50, да?
Одна, одна.
Одна 50, дивіться.
А та 100 воно є. Алюмінієва, та більше. Ну, тут таке, ось що 50 гривень, рюмочки на 50, ось о, по 10 гривень такі. Питали колись мене.
Хороші. О, і радіо є, а радіо скільки?
Ні, то тепловентилятор.
А, <laughs> я думала, що то радіо.
Тоже мигом нагрівай, холодний, гарячий, 200 гривень всього.
200 гривень. І он ваш.
Ось ці градусники по 100 гривень електронні, нові новісінькі.
Зрозуміло. Електронні градусники 100 гривень.
Ось бокальчики такі взяла по 50. Ну, буду торгуватися, то ось о,
По 50? Ось, о, дивіться, да. Хороші вещи.
куди. Можна взяти як старину, ця товкачка така. <laughs> Такий товкачик був на картоплю, це ще бабкин.
Да. І скільки воно то таке?
А по 50.
По 50 гривень.
Ой, Боже.
Хороші толкачки, то
О, кози в мене доїла я. 50.
кози доїли, да?
Да.
А із чого воно?
Цинкове так, як великі відра, тільки це маленьке.
А, угу. Хороше таке відьорочко, воно, дивіться.
А, відьорочка така.
50 гривень.
Держала як пам'ять, а що я вже поминати, як його давно нема.
Ну да, ну таке маленьке. <laughs> То ви коз доїли, да?
Да, туди кози доїла я.
Коз держала Люба і доїла. 50 гривень ото таке відеречко. І тут норка. Все есть. Кому что надо. Только продавцов я не вижу никого.
Що продавці 2 дня?
А, продавці ззаді мене, здрасте. А оце не ваша, ні?
Це подали, дали мені продати.
Оця гуся. Скільки вона коштує?
300.
300?
Да.
А оце блюдо таке скільки?
А блюдо 100.
Блюдо 100?
Да.
А що так?
Дорого?
Да.
Не знаю. Так хазяйка сказала, це не моє. Оце на оцій прилавочці це чуже.
Дивіться, які стакани. А стакани почем?
По 30 казала.
Красиві. Стекло
Да?
отакого кольору
Ну, сказала так людина.
і отакого.
Так, один такий, другий такий.
По 30 гривень, пожалуйста.
Це чуже, вона мені що сказала, ну сказала там за блюдо, казала, може десятку ступить, там же.
Не міняється ціна у вас, так?
Понятно.
Хазяйка одійшла.
Здрасте. А сколько эта супница?
300.
300. Суп. Это, видите, сервиз такой. Вон, подставка под него. Тарелочки и супница. Нету хозяйки, а это для горчицы или я не знаю для чего, соусник. Но она так продает не набором, а в разброс. Здрасте.
Здрасте.
Здрасте, здрасте. Тут какие-то эти продают.
Там дуже, дуже багато чого є. Треба приостанавливатися і роздивлятися.
Да, мені воно не надо, я просто
А може щось побачиш таке, що треба.
Ні, <laughs> мені таке не надо, я просто, щоб люди подивились, мені не треба. Я ж не мужчина, то може для чоловіків цікаво. Ну, якісь провода, я ж показала, що воно там он стоїть. Ну, ось все. Ось все, пожалуйста, тут. Як хочете, щоб я показала ближче, то, пожалуйста, показую. Опять уже холодно. У мене руки опять замерзли. Все, я вже буду йти додому. Все вам показала. Там з кафе музика грає, я поэтому не хочу тут довго стояти, бо я не знаю, що то за музика. Щоб ще мені барахолку не озвучувати, ще такого не було. Ось о, хороша така річ. Її можна в духовку ставити. А де ж нема, десь Маша відійшла. Скільки вона стоїть, я не знаю. Все, я йду. Щас ще тут подивимось. Сумочок ваших немає. Зато есть рукавички, береты, шапки теплі, все есть. А простынь ота сколько стоит? 200? 200 гривен. То лен, да? Лен. Полуторная она, да?
Больше, чем полуторная.
Больше, чем полуторная, но меньше, чем двойная, да, чем двухспальная.
Меньше, чем двойная.
Понятно. 200 гривен то лен. А вон такое теплое пальто, да, называется оно? Кардиган, да, кардиган. И сколько он стоит? 1500, видите? Хороший тоже. Все, пусть продается потихоньку. Ну все. На сьогодні барахолка свою роботу скінчила. Така погода, вже холодно, у мене рука замерзла. Всім дякую, що були зі мною. Всім гарної погоди, а головне мирного неба. Ну, погода у нас не гарна, холодно. Я ж кажу, у мене вже руки померзли. До нових зустрічей, до нових барахолок. Всім добра.